Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Друга частина посилочки, можна сказати, посилочки від мого постачальника Артема з міста Тернополя. Вітання тобі, Артем. Тут, як я казав, телефони BlackBerry і сенсорні телефони. Зразу кажу, що до BlackBerry я от ні зарядочок, ну, мені ще зарядку міні-USB є, але батареї, вони всі без батарейок. Бачите, от без задніх кришечок. За винятком оцей тільки з кришечкою, але теж також без батареї. Не знаю, чому там телефон так приходить без комплекту свого, такого внутрішнього комплекту. Я вже не кажу там про зарядку чи ще про щось. Але ось якось так. Ну, ми просто скажемо, що це модельки, та й все. Так, це у нас BlackBerry моделька. Моделька у нас BlackBerry 7260. Це моделька BlackBerry 7260. Далі йдуть у нас підряд однакові модельки. Очевидно, ні, оці вони ще однакові. Ця моделька у нас називається. Чому так мілко написано, дрібно? 9330. А ці дві однаковісінькі, тільки заблоковані, певно, під різну оператор AT&T і T-Mobile, тобто американці. Моделька 9720. І тут також 9720. А тут 9760. Ось так. Це вже телефон трошки підзарядив. Це я HTC модельку я не пам'ятаю. Зараз ми разом з вами глянемо. Я на нього зроблю відео. Досить цікавий телефон. <clears throat> Камера дуже класно працює, дуже. Дивіться. Як на свій вік, це телефонові вже гой-гой скільки років. Але телефон своїми такими функціями бюджетними, можна так сказати, справляється на відмінно. Де ж тут налаштування Settings? О, Settings. Це за моделька в нас. Це. Ага. Ага. Навіть не можу сказати, чекайте, Network Phone Identification Model тут, певно. Motorola. Ой, боже, вибачаюся, Motorola. <clears throat> Ця моделька називається Evo, HTC Evo. Хоча в мене такий самий був, але він по-інакшому щось тоді називався. Імейки немає, очевидно, це телефон CDMA-шний. На CDMA. Що по Android я також щось не бачу модифікації. Можливо, я щось не там шукаю. Ну, давайте ще раз зайдемо.
Зараз. Це ніби мав би бути Android. Ну, я так орієнтовно думаю, що це тут четвертий Android стоїть. Хоча ні, IMEI є. Тобто він під сім-карту може йти. Model. Навіть не знаю, де тут можна знайти Personalization. Ну, судячи по меню, тут десь Android не вище четвертого. Ну, але такий досить-досить непоганий телефончик. От дивіться, що в ньому такий який прикол є. Раз. Маєте телевізор. Ось такий телефончик. Далі йдемо. Ще в нас така є HTC-шка. В ідеальному просто стані. Просто в ідеальному стані. І у нас, наскільки мені відомо, вона і має кудись якусь сторону. А, з іншим телефоном переплутав, який будемо зараз також дивитися, розглядати. О, напевно, защолкнута кришка, тому так. Очевидно, вже був десь в Україні, була батарейка авланчська. Це у нас HTC. Моделька називається PB 99400. Зараз спробуємо її запустити. Якщо вона запуститься, хоча в мене щодо цього величезні сумніви. Або на зарядку хоча б поставити. Ось. Ну, <coughs> судячи по телефону, телефон в ідеальному стані. Очевидно, ним користувалися або дуже мало, або просто як додатковим телефоном. Навряд чи він виживе зараз від тої здутої батареї, у мене щодо цього величезні сумніви. Величезні просто сумніви. Ну, нехай стоїть, кінець тоді вже подивимося. От така Sony Xperia. Прикол цього телефону, особливість цього телефону, так сказати. Опс. Це, можливо, вже нікого не здивуєш, але той, хто цінитель даної фірми, даних телефонів, то мене зрозуміє. Тут кришка дуже по-своєрідному відкривається, я поки відкрив, то знаєте, як мапа з гранатою був. І тут я не пойму, де що встромляти. Тут не, ну, боюся реально спалити даний телефон. Це Sony Ericsson <clears throat> MK16A. У мене батарейки до даного телефону, на жаль, немає. І мені реально дуже шкода би його було би спалити, тому ризикувати також, щоб просто-напросто зняти відео, не хочу. Далі ще один телефончик з тої самої опери. Опч, опч. Зараз от, він вже трошки відлущується, бо це вже, господи, телефоном років років.
Ця моделька називається Samsung i827. Не знаю, чи він ще запуститься, чи ні, бо я його пробував запускати. І щось там і ніби дергався. Зараз пробую, якщо плюс-мінус тут є, плюс край. Зараз ми його запустимо, якщо вийде. Що вийде. Оп. І оп. Ну що, поїхали. Якщо... О! Жух! Samsung то є сила. Хоча я не є прихильником даної фірми, чомусь вони мені не зайшли. <clears throat> Сам кінець мій улюблений Motorola. Які б не були Motorola, вони для мене це культові телефони. О, ох, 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 ох. Science possible. І дасть йому силу телефон зарядити, запустити чи ні? Питання. Ну, дивіться. Це чудо ще працює. Взагалі, я здивований, що навіть тут стояв. Чекайте. Language, тут, певно, точно немає української мови. Це однозначно. У мене таке, так як я казав. Ну, дали йому далі запуститися, бо тут треба зарядити власну батарею. Телефончик буде працювати. Так. Чи власна батарея вже така помучена. І на сам кінець, як я казав, правда, в такому кошмарненькому стані. От так вже життя потеребуло мені ще. О, ще й бонусом карта пам'яті, карта пам'яті, сімка, ну то потім вже дістанемо. Очевидно, плюс-мінус так. Мені чомусь не щастить натрапити на телефони. Саме Motorola Defy, це Defy, здається, якщо не помиляюся, MB 525 Defy. Там ще Defy Plus є, ну тобто їх трошки модифікації і зараз ще вийшла, ну як зараз, тут вже давніше вийшла <clears throat> нова Motorola Defy, я б так сказав, рестайлінг. Що там до рестайлінгу дуже далеко. Щоб порівняти цього з тим, то взагалі небо і земля. Знаєте, чи я зможу запустити даного звіра.
Або він трупик, або йому не вистачає потужності, або я щось неправильно вставляю клеми. Під'єднатися. Щось вартує. Що кажу? Що під'єднатися, то вартує колосальних зусиль. Просто колосальних. Походу, не робочий. Що ж, той телефон у нас, цей телефон не запустився у нас. Зарядки теж нічого не хоче. Спробуємо його без зарядки, а на клемники. Під'єднатися. Плюс от середину, мінус туди. Якщо не спалю, то все буде ок. Якщо спалю, то буде дуже ефектне відео. Так. В лапках ефектне відео. О! Ну, це вартує. Ага, вартує. Треба, очевидно, поставити на зарядку. Бо діла не буде. Ось так ото. Не до кінця запускається, очевидно, йому не вистачає потужності. Красивий телефон комусь таку в колекцію. Що ж, може, ризикнемо з цим? Красивий телефон. А була не була, запустимо. Хоча тут під'єднатися, то теж чогось дуже сильно вартує. Тут такі клемники зробили, не знаю для кого і для чого. Вже так важко було зробити трішечки довші клемники. Пойми, де тут що включити. Поясніть мені. Якась халепа. О, кнопочка. Для чого? Для дитини таке зробили той телефон. То ясно, що з таким телефоном користуватися мають і дорослі. Ну, та навіть дитина з мініатюрними пальчиками, то шукати і включати буде, не знаю, треба наловчитися. О, дивіться, ну. Це мої клемники ті не дуже сильно розбиті, але включити страшенно незручно.
О. Це означає, а попробуй. А може вийде. От і спробували. Нічого не вийшло. Ага. Один під'єднав, інший від'єднався, інший під'єднав, другий від'єднався. Це якесь. Ага. Спробуй означає. Помучся. Або я щось не так роблю, або й не робоче. Ось таке у нас вийшло відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. На цей телефон я зроблю обов'язково відеоогляд. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.